Доброго всім дня! Вітаю вас, друзі, на каналі. Оце вже по-справжньому осіння погода. Ще вчора було тепленько, а сьогодні дощ. А іпомея квітує. Ця погодка їй подобається. І півнику також. На вулиці йде дощ, а в хаті квітує калачик. Ось такий цікавий гарбузик формою як грушка. У нас сьогодні гарний сонячний день. Сьогодні у нас уже сонце світить. І зараз іду на вгород. Поки земля волога, попробую рвати моркву. Ось прийшла я до моркви і попробуємо рвати, щоб без лопати. Угу. Не виходить. Прийдеться брати лопату.
Бо морква дуже глибоко сидить в землі. Довгенький цей сорт, так що йду по лопату. Ось так взяла лопату, тепер справа піде краще. Підкопую, і морква витягається швидко. Ну, я зараз накопаю моркви і покажу, що я з нею буду робити. Ось викопала собі трішки моркви і буду робити борщову заправку. Земля ще волога. Вибирати на зберігання вже будемо завтра. Я беру одну третину від заявленого в рецепті. Тож у мене три великих цибулини, зараз я їх помию і поріжу. Я ріжу цибулю такими дрібненькими кубиками. Ну, а моркву буду натирати ось на крупній терці. Ось перші інгредієнти вже підготувала. Цибуля, морква і буряк. Зараз візьму каструлю, налию туди олії і вже можна починати готувати. Ось так олія на дні по рецептурі. Якщо кому цікаво, напишу. Першою кидаю цибулю і пасирую її до прозорості. І ось поки цибуля пасирується, нарізаю солодкий перець кубиками. Цибуля в нас стала прозорою і додаю тепер до неї моркву. Все добре перемішую і тушкуємо далі, допоки морква не стане м'якою. І тепер додаємо до всіх інгредієнтів буряк. І знову перемішуємо і знову тушкуємо.
допоки цей інгредієнт не розм'якшиться. Тепер додаємо солодкий перець. Як ви бачили, буряк я порізала брусочками, як зазвичай на борщ. Перець готується недовго. І як тільки він пом'якшиться, заливаємо. У моєму випадку це томатний сік. Варимо годину, за п'ятнадцять минут до готовності додаємо спеції. Ось наша заправка вже готова. Розкладаємо по баночках і закатуємо. В мене ж вийшло п'ять баночок. Три ось під такими кришками і дві ті, що закручуються. Я ще раз говорю, кому цікавий рецепт, пишіть, я вам відпишу. А розочка наша в своїй улюбленій позі, на своєму любимому місці. Тут вона почуває себе в безпеці.
Ну ось за справами минув і день. На цьому завершую. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.